Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас в салоні з'являється на демонстрації ваша улюблена платформа для ніг, яка ще називається Другим серцем. Це платформа Е п'ять. Вона ефективно використовується і допомагає при варикозі, цукровому діабеті, плоскостопості, деформації ніг, набряках, атеросклерозах. І, відповідно, ви будете займатися спочатку на тепловій ось такій площадці, де відбувається прогрівання і точковий масаж. І потім, відповідно, ви будете займатися на міостимуляції. Міостимуляція першочергово знімає болі та набряки. І є додаткові опції, ось такі рукоятки, які використовуються для проблем холодних рук, оніміння, контрактури рук. І ось такі баночки, які так само знімають болі, локально можна застосовувати на проблемні ділянки частини тіла. Тому запрошуємо вас в салон і першим п'яти людям, які зателефонують, п'ять сеансів дарується на платформі безкоштовно в подарунок. І так само, якщо у вас є знайомі, близькі, рідні, які хочуть прийти позайматися, їм так само дарується п'ять сеансів. І додатково, відповідно, із масажним обладнанням в комплексі. Тому поспішайте, ми вас чекаємо, поки є така можливість. І давайте дійсно займатися своїм здоров'ям зараз і приділяти собі час зараз. Тому ми вас чекаємо в салоні.